Прилуки востаннє прощаються із героєм, загиблим захисником України Михайлом Асташенковим, який народився 23 лютого 1983 року. 17 листопада – День жалоби. Час, коли з фронту на щиті повернувся воїн, вбитий окупантами. Не спитавши, війна вмить забрала мирне життя українців, пронизала країну окопами, заглушила молитви звуками вибухів та вистрілів. Михайло Асташенков не був осторонь. У 2023 році пішов на війну. Його мужність, рішучість і самопожертва не залишилися непоміченими. У березні 2025-го захисник був нагороджений відзнакою бригади за оборону рідного краю. Дійсно, Михайло Сергійович захищав, був щитом для кожного з нас. Та, на жаль, 12 листопада 2025 року загинув.
З великою тугою та сльозами проводжаємо до неба нашого земляка, захисника України Асташенкова Михайла Сергійовича, який віддав найдорожче. Він віддав своє життя за нашу волю та незалежність нашої батьківщини. Ми проводжаємо того, хто став щитом для мільйонів, хто без вагань став на захист рідної землі від підступного ворога, який вже 4 роки топче своїм копитом нашу квітучу землю. Михайло був справжнім патріотом, відданим військовослужбовцем. Він завжди вірив в Україну і до останньої хвилини свого життя боровся за її свободу. Тому ми сьогодні всією громадою і віддаємо йому шану.
Шану прилучани віддають тому, хто став героєм у вогні війни. Найтяжчий біль втрати назавжди огорнув серце мами загиблого воїна Галини Михайлівни. Свого брата втратив Сергій.
Від імені всіх мешканців нашого міста висловлюю найщиріші слова співчуття рідним, близьким, друзям полеглого воїна. Громада втратила ще одного свого сина, і ми цю втрату з великим сумом розділяємо разом з вами, дорогі рідні Михайла Сергійовича. Ця втрата не чергова, ця втрата дуже болісна для кожного з нас. Серце крається від жалю до усіх загиблих у цій лютій кривавій війні. Болить душа за мужніх воїнів, які віддали найцінніше для того, щоб ми з вами могли жити далі.
Війна триває, і, на превеликий жаль, ніхто не скаже точну кількість загиблих наших героїв. Але ми пам'ятаємо про кожного, хто вже не повернеться до рідного дому, до своєї родини, про кожного, хто поліг на цій війні і вже відійшов у безсмертя. Герої – це не цифри, це імена реальних людей, особистостей з унікальною життєвою історією. Кожен загиблий воїн – це окремий неповторний всесвіт. І тому кожна втрата так дуже болить. І пам'ять про кожного дуже важлива. Низький уклін нашому полеглому прилучанину Михайлу Сергійовичу, вічна йому пам'ять, слава і Царство Небесне.
На вічний спочинок героя проводжають навколішки. Схилившись додолу, прилуцька громада дякує оборонцю. І з тихим смутком Михайло Асташенков відлетів у небесний стрій.